А от де може новачок, що він може почати, щоб брати якісь перших підписників в свій канал і збільшувати актив?
Все залежить від людини, наскільки ти змотивований, наскільки ти дисциплінований і як е, сильно ти хочеш почати заробляти, незалежно чи в Телеграмі, чи в будь-якій іншій ніші. Основний спосіб залучення аудиторії на телеграм-канал без вкладень, коли ми не говоримо про закуп, це є УБТшка. Тому що У Б Т інше ти телеграм-канал без вкладень не залиєш. Так, воно ріжить е, зараз з кожним місяцем, днем е, гайки, раз тим важче, тим важче.
Яджо.
Але коли в тебе буде регулярність, да, і ти, умовно кажучи, створиш собі десять інстаграм-аккаунтів, створиш собі правильно десять тікток аккаунтів, да, ти почнеш постити, закидати якісь відоси, в тебе буде нуль, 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 сто, двісті, двісті. І ти такий в один момент, а, бля, ніхера не йде, е, на надо, кидає то все, ваш телеграм скам, е, УБТ скам, бабок ніде немає, я йду на завод. Да? Інший чувак, якого є регулярність, і в нього нуль, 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 а тут хуяк і сто к переглядів, або лям.
Або лям. Так як в мене було. <laughs> Да, стрельнув на лям, да.
Як в тебе було. Да. Головне не зупинятись. Найлегше зараз залитись з УБТшки. Точніше, не найлегше, а найкращий спосіб без вкладень.